Усім привіт-привіт! Ви на каналі Зоя Створює, і це відео розпаковки паперових сюрпризів. Сьогодні я починаю свій новий каталожок. Ось у мене колекція паперових сюрпризиків. Ось таких. І там всередині подаруночки. Ось такий. Я ознайомлю вам. Ось такі у нас пакетики. Та у нас є стікери Squishmallows. Я зробила новий каталожок, він зовсім новий. Ну, у мене вже є дві сторінки. Ось така для Squishmallows і ось така для Sanrio. З першого у нас така сторіночка. І тут у нас будуть сквішмелики. Ми з першого розпаковуємо корівку. Вона дуже мені подобається. Ми відклеїмо наш перший стікерик. Ось так. І клею його ось тут. Ось так його наклеїли сюди. Так, у нас восьминіжок. Відліпляємо його і клеїмо на нашу сторіночку. Ось тут. Ось так. Так, ось наша жабка. Так, у нас тут дві половинки. Ось так. Наклеїмо ось сюди. Дуже добрий колір. Так, ми перегортаємо другу сторінку. Ось так. У нас тут Санріо. Така сторінка. В кожному пакетику є, наприклад, Куромі, Сінаморол. Ось так. Що у нас тут попадеться? У нас тут пом-пом-пурл. Так, і ми клеїмо нашого пом-пом-пурла. Ось тут. Так, і вибираємо другий пакетик. У нас ще залишилось 4 пакетика. Мені дуже подобається ось це. Мені було дуже класно, як його малювати. Що ж у нас попадеться? Як ви знаєте, я її поклею ось тут. Біля олівчика. Так, ось. Ми клеїмо сюди нашу Hello Kitty. У нас залишилось 3 пакетики. Мені дуже цікаво, що тут попадеться нам. Мені подобається ось цей в клітинку.
Я дуже старалася на цих пакетиків для вас, друзі. І що це вона? Це ж Куромі. Куромі ось сюди, біля Hello Kitty. Ну, ще два з пакетика мені з олівчиком подобається дуже. І відрізаємо. Що в нас попадеться? Я думаю, My Melody. My Melody, будь ласка, будь ласка. Сінаморол, як я його люблю. Ось ми відліпляємо нашого Сінаморола. Ми клеїмо його на найгарніше місце. Ось тут. А він самий маленький тут. Такий великий. Добре, і останній пакетик. Ось так. Ріжемо дуже обережно, щоб нічого не зруйнувати. Так. І, будь ласка, My Melody, My Melody. Ой, так, це вона. Ось тут виліпляємо його. І ось тут клеїмо. І колекція в нас закінчена. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. У наступному відео ми розпакуємо нову колекцію. Підпишись, щоб не пропустити. Пока-пока! До наступного відео!